Всім добрий вечір. Знайшов таку систему рівнянь з параметрами. Ось у нас є умова. Потрібно знайти максимальне а, коли система матиме один розв'язок. Чому я обрав саме цю систему? Оскільки вона є досить проста і таку систему на НМТ потрібно розв'язувати і отримувати бали. Перш за все, нам потрібно знати рівняння кола. Ось у нас рівняння кола. Бачимо, що перше і друге рівняння системи відповідає рівнянню кола, але в першому рівнянні у нас немає дужок, так, де вони поділися. У нас А і Б будуть дорівнювати нулю для першого рівняння. А це означає, що центр кола буде знаходитися в якійсь точці, наприклад, О, з координатами 0, 0, або, іншими словами, знаходитися в початку координат. Крім того, у нас радіус в квадраті дорівнює 81, тому радіус дорівнює 9. Тут ми не будемо нічого рахувати, спробуємо, скажімо так, виловити розв'язок цієї системи. Тут просто потрібно уявити собі коло, яке має центр в початку координат і має радіус 9. Можна собі якусь таку навіть схему накидати. Наступне рівняння в нас теж рівняння кола, але ми бачимо, що тут у нас вже в дужках є х плюс 2. Відповідно, координата центра кола буде зміщена, це вже не буде 0, 0. І наш радіус дорівнює а, тобто радіус дорівнює а. І для того, щоб показати вам розв'язок цієї системи, скористаємося таким графічним калькулятором. Тут у мене вже два рівняння є введені, але спочатку зробимо ось так. У нас є початкове рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 81 з радіусом 9. Воно у нас незмінне, ми маємо тут конкретно радіус і центр, це є наше червоне коло. А тут у нас а в квадраті. Напишемо, що наше а дорівнює 1. Подивимося, що ми будемо мати. Ми бачимо наш центр з координатами мінус 2 і 0. І спробуємо збільшувати наше а, але будемо обирати цілі числа 4, 9 і так далі. Ми бачимо, що коли ми збільшимо на 1, 2, 3, на 4 одиниці наш радіус, то в нас буде перша точка дотику. Значить, збільшимо на 4, у нас зараз радіус 3, тоді 7, 7 в квадраті 49. Це наша перша точка дотику. Якщо ми будемо збільшувати наш радіус, наступний це буде 64, оскільки 8 в квадраті, наше коло буде поступово виходити за межі червоного кола. І ми знову ж таки бачимо, що ось тут правий край кола у нас в точці 6, 0. Нам необхідно ще додати 3 одиниці до радіуса, і ми отримаємо ще одну точку дотику. У нас 8, додаємо 3 одиниці, це 11, 121. Бачимо, отримуємо ще а дорівнює 11. Якщо ми будемо надалі збільшувати радіус 144 чи 169, то більше точок дотику не буде. Чому? Бо коло червоне у нас має сталий радіус, а якщо ми а в другому рівнянні змінюємо, то ми бачимо, що після 11, якщо буде більше радіус, ніж 11, то в нас уже розв'язків не буде. Тому запишемо, що а дорівнює перше 7 і А2 дорівнює 11. Ну і потрібно, напевне, було почати з того, що розв'язок системи, коли ми графічно розв'язуємо, це є точки перетину двох кіл. Так як нас просять знайти максимальне А, то обираємо з двох максимальне, це буде А2 дорівнює 11. І це буде нашим розв'язком. Якщо маєте питання до цього завдання, пишіть, будь ласка, в коментарі. Всім дякую.